В Олександрії на Кіровоградщині затримали місцеву жительку, яку підозрюють у підпалі автомобіля спецпризначенця Нацгвардії України. Також вона планувала підпалити будівлю терцентру комплектування за допомогою коктейлю Молотова. Підозрювана двадцятивосьмирічна безробітна. У пошуках заробітку погодилась на співпрацю з росіянами, які запропонували за гроші спалити військовий автомобіль та будівлю Т Ц К. Як доказ своєї роботи вона зробила відео, розповіла речниця управління С Б У в області Юлія Ткач. Жінку затримали і обрали запобіжний захід тримання під вартою.
Відомо, що їй пропонували десять тисяч гривень за підпал автомобіля та п'ятдесят тисяч гривень за підпал будівлі Т Ц К. За даними слідства, росіяни планують використати вказане відео в рамках ІПСО щодо існування на Кіровоградщині так званого антиукраїнського підпілля. Це інформаційна спеціальна операція, яке використовує ворог для, для доказів існування антиукраїнського підпілля. Розганяють в інтернеті відео із доказами цих підпалів, стверджуючи, що це саме українці ініціюють вказані спецоперації. Слідство С Б У повідомило зловмисниці про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У. Наразі вирішується питання щодо перекваліфікації статті Кримінального кодексу на сто одинадцяту. Це державна зрада. Їй загрожує довічне ув'язнення.